Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Сергію, ну такий емоційний матч був з самої першої хвилини, здається, і такий сплеск на останніх секундах твоїм переможним голом. Які враження?
Ми готувалися до такої гри, ми розуміли, що тут буде тяжко. На нас після нашого старту кожна команда налаштовується максимально серйозно. Тому дякую.
Ти дуже мало цього сезону на поле перебуваєш. Як відчуваєш себе і що відчував, коли тебе кинули рятувати команду в напад?
Так складається цього сезону, скільки дають часу, стільки я граю. Я кожного дня багато працюю, щоб отримати свій шанс. Тому сьогодні, я вважаю, мене Бог вознагородив цим результатом, і я приніс команді перемогу, дуже важливо. Дуже сильно я радий, тому що сьогодні моїй доньці три роки. Я дуже хотів вийти саме сьогодні, і так все склалося, що я забив гол, тому, тому я присвячую цю перемогу і гол своїй сім'ї і доньці.
Другий матч поспіль команда вириває перемогу на останніх секундах, на останніх хвилинах. Це про співпадіння чи про щось говорить?
Ні, я вважаю, це чисто характер, наш мужський характер, тому що ми до остаточного свистка віримо в нашу перемогу. Так воно і стає.
Те, що перервалася суха серія, засмучує чи три очки важливіші?
Ну, звісно, не бажано пропускати у свої... Ну, так склалася ситуація. Головне, що ми перемогли та рухаємось далі.
Така невеличка перерва у міжнародних матчах дає зараз можливість концентруватися на чемпіонаті. Як команда не розпилюється на два турніри, вдається зберігати такий настрій на обидва?
Ну, для нас... Так, я розумію. Для нас це вперше, в нас перший досвід такий з Єврокубками, тому ми звикаємо. Я вважаю, ми достатньо матчів зіграли вже в Європі, щоб в цей ритм війти. Я не бачу тут ніяких моментів, які можуть нам заважати. В нас є обойма футболістів, в нас є ротація, в нас є хороші футболісти, тому я не бачу здесь проблем.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.